Головне питання порядку денного колегії облдержадміністрації – реалізація комплексної стратегії розвитку Дніпропетровської області у містах регіону, зокрема у місті Вільногірськ. За підтримки губернатора Дніпропетровщини Олександра Вілкула за останні 2,5 роки з обласного та державного бюджетів Вільногірськ отримав 68 мільйонів гривень. Це дозволило розпочати важливі проекти для підвищення якості життя мешканців міста.
Областная власть имеет программу, системно развивает все города и районы Днепропетровской области. Так, за последние 2,5 года из государственного и областного бюджета город Вольногорск дополнительно получил финансирование 68 миллионов гривен, которое дало городу мощный импульс. Одним из вопросов Вольногорска является теплоснабжение. Из таких базовых вопросов здесь были перебои. Мы приняли программу децентрализации. Это строительство 9 модульных котельных, из которых 2 уже построено в прошлом году, 3 котельных будет построено в этом году. И только эти 5 котельных уже позволят в 2 раза снизить потребление газа и в 3 раза с половиной снизить выбросы в атмосферу. И дома, и жители, и бюджетная сфера, садики, школы, больницы получают бесперебойное теплоснабжение. Также начался ремонт дорог, в частности, строится дорога привокзальная. Эта дорога выполняет функцию объездной для этого города. Начался ремонт крыш, благоустройство, парки, скверы, установка детских площадок. То есть наши города движутся вперед.
Також керманич області зупинився на головних показниках розвитку області за перший квартал року. Дніпропетровщина динамічно розвивається і має сталі соціально-економічні показники, які треба не тільки утримувати, а й поліпшувати.
24 травня під головуванням президента України Віктора Федоровича Януковича відбулося засідання Ради регіонів. Основний акцент, який зробив голова держави, треба готувати комплекс дій для захисту реального сектору економіки України та соціальної сфери від макроекономічних ризиків. Завдання регіональної та місцевої влади – забезпечити втілення відповідних заходів на своєму рівні, підтримати довіру людей у тих напрямках, де найбільш їм важко живеться. Тільки так можливо створити ефективний механізм державної соціальної політики.
Проінформував губернатор і про наповнення обласного бюджету.
25 травня відбулася чергова сесія обласної ради, основним питанням якої стало уточнення показників обласного бюджету на 2012 рік. Ми отримали з держбюджету майже півмільярда додаткового фінансового ресурсу. Перш за все, це кошти на збільшення фонду оплати праці і підвищення середньої заробітної плати працівникам бюджетної сфери понад 106 мільйонів гривень.
Це має стати імпульсом для підвищення заробітних плат і в небюджетній сфері, що дуже важливо. Підвищення в бюджетній сфері повинно стимулювати підвищення в небюджетній сфері. Насамперед, в реальному секторі виробництва. Таке завдання поставив перед нами наш президент. І я звертаюсь до присутніх тут керівників підприємств і присутніх тут глав РДА і мерів міст з завданням вжити заходів щодо підвищення рівня зарплати і адресно провести роботу з кожним підприємством, чи то промисловості, чи то сільського господарства, по підвищенню заробітної плати.
300 мільйонів піде на реалізацію проєктів і програм розвитку. Це будівництво і ремонт доріг, зведення соціального житла, дитячих садочків та інших об'єктів життєзабезпечення.
Ми плануємо в цьому році також біля 1000 пускових об'єктів, як було і в минулому. Не менш, може бути тільки більше. Ще майже 50 мільйонів гривень спрямовано на підвищення розмірів різних видів соціальних виплат. Як зазначив президент, це непрості гроші, і ми мусимо гарантувати об'єктивність використання кожної гривни. Ми маємо наближатися до людей, і це найголовніше. Саме над цими завданнями ми працюємо сьогодні, і я, і керівництво обласної ради, депутатський корпус. Я дякую депутатському корпусу за активну участь у розбудові регіону і підтримці наших ініціатив.
У ході колегії міський голова Вільногорську представив звіт про проекти і програми розвитку міста у рамках комплексної стратегії розвитку регіону та подякував Олександру Вілкулу за підтримку їх реалізації. Губернатор поставив завдання перед керівництвом міста посилити роботу щодо ремонту міських доріг, щодо розвитку малого і середнього бізнесу і активізувати роботу з влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки, до сімейних форм виховання.
Лет 30 уже нету детских домов, ну, классических, вот в нашем понимании, детдомов, ни в одной стране Европы, только дитячие формы, только семейные формы выхования. Детские дома семейного типа или приемные семьи. Почему? Европа считает, и не безосновательно, что в течение 3 лет пребывания ребенка в детдоме есть проблемы потом в социальной адаптации, во взрослой жизни, в создании своей семьи и так далее. Мы реализуем переход на европейскую модель. Приемные семьи, детские дома семейного типа. Безусловно, что-то останется. Вот мы сейчас строим санаторно-курортный комплекс, который будет одним из лучших в Украине. Закончим к середине июня. В Новомосковском лесу, там рядом с речкой, очень хороший. Вот такие комплексы останутся. Вот если произошла какая-то проблема, и ребенок все-таки попал туда, то этот комплекс должен быть скорее местом, где ребенок должен Не прерывать учебу школа, получить диагностику здоровья, получить необходимое лечение, и там ему подыщут. Или приемную семью, или детский дом семейного типа. То есть это не постоянный заклад, да, а скорее вот такой оздоровительно-транзитный смысл у этого заклада.
Наголосив керманич області на важливості розвитку в регіоні механізмів державно-приватного партнерства.
Саме партнерські відносини влади та бізнесу є ефективним розвитком нашого регіону. Принцип тут дуже простий. Влада створює сприятливі умови для ведення бізнесу, а бізнес вкладає кошти у розвиток території, розбудову інфраструктури, ремонт закладів соціальної сфери і благоустрою. Наш успіх в партнерстві. Ви знаєте, що я переконаний, що ми вирішимо проблеми в ЖКХ, коли будуть задіяні механізми державно-приватного партнерства.
На колегії було проаналізовано виконання заходів щодо запобігання та виявлення корупції. Також Олександр Вілкул дав доручення керівникам міст і районів розпочати з 1 червня оздоровчий сезон дітей області. Зокрема, цьогоріч на Дніпропетровщині планується оздоровити 80% дітей шкільного віку, в тому числі 100% дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і забезпечити підготовку та проведення заходів з нагоди Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні, які відзначатиметься 22 червня, в день початку Великої Вітчизняної війни 41-45 років.